Привіт, це рубрика «Що у сумці?», а це Альона Омаргалієва. Тебе та сумочка, яка, знаєш, вона хоч і маленька, але в ній неможливо нічого знайти.
Взагалі люблю маленькі сумочки. Намагаюсь туди все впихнути, не впихуємо я, да.
Не впихуємо, да.
От чесно, друзі, взагалі не готувалася.
Насипай.
Все, що там є, от зараз знайдемо. Дивилась, що
Взагалі дуже гарна сумочка. Так, погнали.
це мес, да. Ну, парфуми, да.
Парфуми.
Це Ганімед. Достатньо популярні, я скажу так, серед і чоловіків, до речі, і жінок.
Да? Клас. Да? І в тебе багато парфумів?
Можеш понюхати. Дуже класні.
Ой, клас.
Приємно. Да.
А багато парфумів в тебе?
Три мої улюблені – це Бакара Руж, Ганімед і Kilian Angel Share.
Так, ключі.
Так, ключі це від будинку. Оце в мене така маленька, компактна, прозора пудрочка, бо я, як артистка, можу поблищати іноді.
Ух ти. А як вона? Вона типу як цей?
Вона матова, да. Ну, це до неї така кісточка, да.
<laughs> Обов'язковий атрибут.
Це масочка. Це в Сефорі ще купляла, прям дуже класно, прям рекомендую. Так, маска для губ.
Да?
Це не бальзам, а саме маска. Олівець, ще олівець.
Ой, косметичка, коротше, є в маленькій сумочці.
Але бачите, ковпачок щось не підходить, але дуже класний олівець.
На косметику багато витрачаєш?
Да, тому що я раджуся зі своєю візажисткою. У хороших візажистів зараз косметика дорога, вони мені погано не порадять. Гроші тут, знаєте, ну так.
А ну, а скільки тут грошей? Ти перша людина, в якої є готівка з собою.
Я не знаю. До речі, це не часто в мене буває. Я люблю картки. Тут 1000. Ну, вибачте, вони у мене отак.
1800.
Бо
2900. А.
1950.
1950. Я просто філолог.
А, я математик. Залишились ключі від машини. А, ще другий олівець у мене є.
Угу. Бо олівців мало, багато не буває.
Да, не буває. І цитрамон.
По кольору тут. Ой, ну як же ж без цього? Це ж має бути обов'язково.
Слухайте, то магнітні бурі, то ще щось. І постійно болить голова.
Да. Але, блін, ну як же ж без цієї, без аптечки з собою?
Да.
<laughs> Ну, це таке.
Боже, я ще страшна людина в цьому сенсі.
Тебе завжди багато всього.
Креатин, там цитрамон, все, але це залишилось в машині. Наступна рубрика буде «Що у мене в машині?».
Оп. Що в машині? У Альони Омаргалієвої вийшла пісня «Сама». Я слухала, дивилася кліп, ревіла, як не знаю хто. Я тобі дуже дякую за твою творчість. І дякую тобі, що прийшла до нас.
Дякую. Дякую, була дуже рада.
Дякую.